Стефан в чат пише С.
<laughs>
Де ми закінчили?
На десятий уровень ми прийшли.
Ну, коротше, Павло, рішай куди.
Давай.
О, я можу. Ні, то не. То я можу літати?
Ну да, давай доповнення попробуємо.
Та можеш, тільки не літай, тільки не літай, хай Павло літає, Штефан.
То я все, я не, я не жмакаю.
Давай попробуємо доповнення пройти, що він освоївся.
Так, на які кнопки стріляти, бити, що там?
Зараз побачиш. Ого.
Я зараз буду по всій клаві цикати.
А ми в клітці.
Ніхрена собі. <laughs> Так, я другий.
Я вже забувся, як грати.
О, я.
Я же теж.
А що тут тільки одна кнопка битися, чи що?
Ні. Потикай, пошукай. А ми ще й однакові. Не за цього перса тупого і грати.
Ну, це така, таке доповнення.
Оу.
Оу є.
Оце стріляти було.
Чат. Продаю.
У мене воно безкінечно?
Ну да. Там ще є особі атаки.
Ого. Єма.
Паша.
Зараз секунду.
Візь мене під гарячу руку. А особі на яку можуть бути?
М?
Я не знаю навіть.
А він помер? Ой.
Да.
Та!
Зараз піднімемо. Блять.
Боже, чого він оре? Мене це так бісить.
Реально.
Сосать Америка, сосать Америка.
Ай, засуджую. Чи таке можна говорити?
Засуджую, ні, не засуджую. Блін, він кончений цей перс. Я не знаю, в чому прикол цього, цього, цього доповнення.
А там, там ж якось можна вбити, тихо. А, во.
А, да, до речі.
Я не знаю, хто підніметься.
Штефана, Штефана приніс.
Ура!
Диви, вони, дур... вони дурні якісь. Опа.
Так, де?
Ну, ну валить просто.
Що за, блядь, що відбувається?
Так, ну це битись, це хвалитися, що я такий супер-пупер, це битись.
Чого він оре? Ну він...
Бо він розвідник, типу, і коли нас бачить, то, типу, кричить, що ми, типу, Broforce.
О, я вже знаю, яка буде проблема.
Яка?
Ште... Штефан і його залазення на драбини.
Я не можу злізти, як злізти?
На ни... як вниз.
<laughs>
Та не, не злазить.
Як не злазить? На контрол щось.
Отак в прямому значенні не
Оу,
Єбать,
злазить.
воу.
єбать, любов.
Роз... Розкидав. Іди сюди, ти дурачок.
О, я є.
А, я здох.
Чекай, кай... А.
О!
Паша, ти один.
Я один?
Пригубили мене так.
Угу.
Чекай, вже сам забув.
Ні, реально, розкладка вообще якась така стрьомна.
Я собі на В S D настроїв на мишку все.
Ой.
Ой. Options. Ну ви розбирайтесь там, розбирайтесь.
Ти тут не зможеш настроїти в грі.
Трындець.
Чи треба в мені, в меню бути?
Давайте я розчисту дорогу. Чи... Це ж...
Там патрони були, я не знаю.
О, собака сутула. Не можна вважати, що мене собака згризла?
Блін, я тобі, я тобі рекомендую все-таки перейти на геймпад, щоб тобі було легше.
Ти що, гониш?
Не, серйозно.
Чого воно не взривається? А чого воно не залазить?
Прям легше-легше буде.
О.
Конечно, ну типу.
Диви.
Ця гра підлаштована під геймпад, тут, ну, типу.
О. Чого не лізе? Я забувся, як бити. О. Аби не впасти. Я, я боюся впасти.
<laughs>
Я боюся впасти.
Блін, це кончений перс.
Дуже кончений.
Добре, я є. Ой, блядь.
Мене нема.
Ладно. Окей, пригай. До речі, якщо ми зараз... О, є, да, я тільки хотів сказати, що ми відкриємо нового персонажа.
Хто такий? Якийсь машинковод.
Да.
Все?
Да, це, це легеньке доповнення. Є варіант ще одне перейти, типу.
Тут чайку з'їв.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Там в Штефа, напевно, буде один персонаж всього лиш. Во зверху є якесь доповнення.
Чекай, чекай, чекай. Ні, йдемо доповнення чи йдемо в основну місію?
Я не знаю. Йдемо в основну.
Ну, йде, йдемо в основну. Go, go, go!
О, що це за. Що це за кулак?
О, Рембо.
І мені такого конченого перса дали.
Та йо-майо!
<laughs>
Ви гоните, ну я ще навіть не...
Я меча викинув, алло!
На, я тебе підніму, Штефан. Як ти викинув меча?
Я меча викинув свого.
<laughs> Як ти його викинув?
На, на це.
О! Граната.
Типа, помниш, там можна було на шпагат, шпагатом стрибати, головою бити. Та кнопка.
Чекай, блядь, а як цей? А, все, згадав.
Стефан, що ти робиш?
Я розбираюсь в керуванні.
Ти геймпаду вже граєш?
Іди сюди.
Ні.
А, все?
Ого, це що там таке? Ні, це...
А.
Втікає, втікає циган, догнати.
Бігом, бігом, бігом. Ой, давай, давай калаші їм. Калаші, калаші. А, це вони ще живі, ёб твою мать.
Ну, це типа як поняв. Йому в нас армія.
Ну.
У нас двісті тисяч чи як там.
<laughs> Зараз, зараз, зараз.
Підніміть мене.
Оу!
<laughs> Штефан. І мені цього дебіла дали.
Все було класно, поки я не вилетів.
Що це? Все?
Блять, я впав.
Так, чекайте, я піду по геймпада.
Я казав тобі.
Да, Штефан.
Блять, це кончена хуй. Це лупа.
Ха-ха-ха.
Може десь можна поміняти?
Давай грай, не.
<laughs> Я поміняю. <laughs> Сорі.
Тихо, а що це? Що це таке, диви?
Ні, ні, Штефан! Він кікнувся.
Я ж й здох. Ай, ти Штефан, я казав, то тільки буде та тягар ли- лишній.
Що це тут пройдено все? Дивись.
Я не знаю. Що це за фігня?
Диви.
А це як так?
Диви, тут нічого нема.
Все пройдено, всі здохші.
Що за фігня?
Тут вже? <laughs>
<laughs>
Може, то я щось зробив?
Офіг його знає.
У мене там над Штефаном була така, типа, ляпа здати. А, да, поняв?
І що?
Це я, типа, силу заюзав, і я здох, і всі за мною здохли. Там я в кінці був. Такий жовтий перс.
Ну.
Бля.
Да, це я заюзав. Ай!
Охуєть.
А чо я на старті?
Нічого собі. Бо ти... з- Тебе кікнули.
Ти є?
Я є, я ж казав, що хоч по джойстика пішов.
Зайди по запросу, Штефан.
Блять, я помер.
О, зайшов.
Ти вже на геймпаді?
Да.
Іди сюди, Штефан, іди сюди.
Ого.
Що це? Боже, мені знов дали якогось гранатомета.
Підніми нас, Штефан.
Да? О. Ого. Ого.
<laughs>
Е, чо тут пригати не на ту кнопку?
Вниз, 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 вниз і...
Знизу підніми, оця клітка це піднімати.
Так. Все, під... Хорош, лучше.
Ай, ще й Павла підняв.
А як бити? Мене, мене... О, бити.
Короста.
Чекай, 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 чекай.
О.
Ти поняв, типа? Правим ліпістком стріляєшся? Лівим це в тебе, типа, суперсила. А, це пригай.
Я, я, я лівим ху...
Що? <laughs> Чи то в мене інтернет? Алло.
Алло.
Чо ти?
Кік, а чо кік?
Ні, ні, рухайся, рухайся.
Я рухаюсь.
Порухайся.
Ти не рухайся, Штефан.
Я цикаю джойстиком, він не рухається.
О, я так і знав, що таке, що таке буде.
Тебе сів джойстик? Ніфіга тобі.
Що тут таке якісь його вурдалаки?
Чо?
Мацько якийсь чи що?
Фіг його знає.
О, мій любимка.
Ой, блядь. Все? <laughs> Куда ти заліз?
<laughs>
Короче, я не поняв, як то грати.
Блядь.
Чекайте, ну. Штефан, давай я тебе запрошу. Ще раз. А, ти в гру перезаходиш. Окей.
Да, да. Так я ж кажу, я джойстиком рухаю, блін, мене не рухає.
Да, да.
Ай! Міша.
Кинути ще раз, Штеф? У мене персій нормальний.
Ти при... Що з тобою?
В смислі?
Ти так прилетів?
Ну, пивка.
Ай, на що я це зробив?
Блядь. Я поняв, що за прикол, у мене сестра кабель умотала.
А.
До джойстика.
Зламався, типу?
Думаю, що він щось пілімає, блін. Та кабель не бачить, джо, типу, комп'ютер ка- джойстика нормально не бачить раз через раз.
Блядь, ну. Surprise, motherfucker. Що це таке?
О, це якісь типу куркузябрики.
<laughs>
Коротше, я хер його знаю, як то грати, я ліваю.
Капець, купив йому гру, все. Пішов.
А він вернути може.
<laughs>
Да.
Або на клав... або нормальну настройку зробить. Там, де я йому показував. На В А S D, на мишку. О, цей прикольний перс.
Та блядь.
Це ж він? Диви.
Капець.
Ні-ні-ні. Але я люблю цього перса. Ай!
<laughs> Let's go.
І хто я?
Я не знаю. А, то це типу. Це прикольно вроді би, тільки я не понімаю, не пам'ятаю, як нею грати прикольно.
Хто? Мені взагалі пофіг. Шахтарям багато платять, ви знали?
<laughs> Догадувались.
Щось.
Міш.
В натурі. Як з- як з- Ай!
<laughs> Давай.
О! О!
Ой. А, я біжу, я тікаю.
Пау!
Чекай, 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 чекай. Та херня зараз впаде.
Що я зробив?
Ти живий.
А, та по- там я- яд роз'їдає аж.
Сука.
Ти сам себе підняв, кстати.
Да? Я їх типу трупом чи що?
Да. Ти, з- ти здох прямо в той момент, коли клітка відкрилася.
Бля. Пригай, пригай на нього і закінчуй цю місію.
У мене персонаж диви який.
<laughs> Пригай.
І там ще й той дебіл.
Тікай, тікай. О, це я!
Стрибай, стрибни.
Бля. Я думаю, <laughs> я думаю, це не я. Let's go!
О, я за афроамериканця. Тривога, тривога.
Тебе, кстати, перс імбовий. А я жаба!
Був імбовий.
А, да, це, оце, це як чужий фільм, поняв?
Що?
Ти дивився чужий фільм?
Да, ні.
Як ні? Серйозно не дивився?
Ні, не дивився.
Фільм "Чужий".
Там такий монстр на кораблі.
Я не дивився.
Ну, там, де монстр такого язика висовує, який чорний.
Та див... я... Ну знаєш, що таке, хто такий чужий, але я не дивився фільм.
Як? Це такий легендарний фільм.
Я не дивився. Я, я боюсь.
Я би, я би тобі розказав, що це, але ну, ти не поймеш.
Сука, це пізда. Це піздець. Старий!
Чи?
Ти не стоїш?
Так я їх бомблю.
Це твої бомби?
Да. Все, кінчилися. Ай-яй-яй, кокозябрики. Ха-ха. А це вже не мої. Це вже якийсь цей випускає.
Окей. Блядь, це вообще пиздец, конечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Поняв?
Угу. Блядь, щось... Як на одинадцятий уровень, доволі легко.
Щось дуже легко якось вообще. Що? Ну, знову цього дебіла дали. Ну, це, коротше, оце водять е, це чужі.
Бля.
Ого.
Ой-ой.
Паша, Паша, Паша.
Чекай, бля, я не очікував, що я цей піднімусь.
Ай. Це було неприємно. А, ще такий прищара вис. Ооо. Паша, диви.
Ай! Ні, ще живий.
Снег идет. Щека. Бьет, бьет.
О! Е, чек, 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 чек! Я взяв!
Ти, ти, ба...
Єма!
ти бачив?
Ти бачив це?
Там якийсь той вот. Там я таким сру.
Єма!
Я таким сру.
Пепсі-кола? Що він сказав?
Все, Павло, я зробив, тепер ти, коротше, вертай за гроші нахуй за ту гру, все, я їбав.
Добре, дякую. Су... Єма!
Я йому прям в рутяку закинув. Ти поняв?
Що він нічого не робить?
Я йому прям в рутяку закинув тою фігньою. Ай! У мене ще такий перс шикарний просто.
Ти раниш його, вроді.
Та раню, раню, але що, як він по мені стріляє своєю. Диви.
<laughs> Капець. Добре, окей. Це непогано.
Та почекай мене, куди попер?
Давай. Бля, я вже помер. Я вже помер.
У мене знову галімий перс.
Нормальний. Мене, от мене прям, ну, типу, під, під канон.
Лупаш, лупаш!
Я лупашу.
То ти його так обригав? То я його так залупив.
Напевно. Напевно, я не знаю. А, це дальше?
Це?
Це не бос? Це не бос?
Ні, це моя какашка.
Зараз будемо бавитись танчиком.
О.
Ой-ой.
Якийсь бос чужий, типа, я поняв. А мені дали того динамітчика. Паша, підніми.
А, ти, ти здох.
Вилізь з танка. А мені якусь прикольну дівку дали, така файна.
А як стрибнути? Чекай, я забув.
А що це я кинув? Йой, але він ригає.
Чекай. Як стрибнути?
Лупаш! Та стріляй по ньому, та й все.
Ай.
Хорош.
На. Тварь. <laughs>
<laughs> Заплював.
А, ні, блін.
О, Паша. І таке буває. О, я зараз буду йому. Паша, ти тут? А що я його з одного удара вбив?
Ого.
Його.
Чого його немає?
Да, я з одного удара вбив, диви.
Як?
Я не знаю, певно, у цього головою вдарити. А, це ж то його Брюс Лі. А в нього суперсила, типу, з одного удару вбивати.
А, нічого себе. Чекай, чекай, чекай.
А нащо?
Nice.
Ні, Брюс Лі це взагалі тема. З одного удара його вилупив.
<laughs>
Головою.
Бля, це, я, я не знаю, чи я це засняв, чи ні. Чи подивитись потім.
Що це? Ти бачив?
Тринадцятий, дванадцятий.
А ну, давай я подивлюся, може кліп є. Мені цікаво, чи там було видно.